yeah <laughs> Наша допомога складається з двох частин. По перше, ми маємо багато обладнання для надання першої медичної допомоги, також практичні посібники, щоб українські колеги з місцевого червоного хреста могли потренуватися. У такій ситуації важливо вміти надати першу медичну допомогу якісно та швидко. Schwerpunkt ist die По друге, ми співпрацюємо з 400 медико-соціальними центрами Українського Червоного Хреста. Тут найважливіше допомогти людям літнього віку та людям з особливими потребами. Тому ми зібрали близько сотні інвалідних крісел, більше сотні милиць та ходунків. von ска du sitzt auf dem VW Bus? Ja. Du saßt es auf dem VW. Nein, ich komme wieder.